Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Спостерігаючи за природою, ми бачимо постійні зміни. Схід і захід сонця або зміни пір року. Поки ми промовимо слово раз, мине секунда. Чи можливо виміряти час, що збігає? Ви можете самі зробити власний пристрій для відліку часу і зустріти весну. Підготуйте намистини або кульки, або деталі конструктора сімох кольорів, усього стільки, скільки у лютому днів. Ємності за кількістю тижнів. Подивимось календар для місяця лютий п'ять ємностей. Визначте для себе колір, який відповідає дням тижня. Наприклад, понеділок білий, вівторок червоний, середа помаранчевий, четвер жовтий, п'ятниця зелений, субота блакитний, неділя синій. Ми знаємо, що сім сходів і заходів сонця – це один тиждень. Щодня у тій самій порі перекладай деталь у ємність. Наш дослід починається з вівторка шостого лютого, тож ми подивимось календар і покладемо у першу тарілку чотири деталі, що відповідають четвергу, п'ятниці, суботі та неділі, а в другу дві, що відповідають понеділку та вівторку. Коли в тарілці будуть усі сім кольорів, починай складати в наступну ємність. Коли дивишся на ємності з деталями, бачиш, скільки минуло днів і тижнів упродовж місяця. Коли завершиться місяць, полічи деталі, що відповідають дням місяця, які минули. Скільки їх було? Які спогади найяскравішими були за останній місяць зими? Ви можете продовжити вимірювати час і в наступні місяці. Чекатиму відео та світлини ваших експериментів. До зустрічі!